Заміна підгузників та гігієна інтимних зон. Нам знадобиться підгузник, вологі серветки, пінка для очищення та догляду, пелюшка гігієнічна, крем для інтимної гігієни, мисочка з водою та губка, призначена для інтимних зон. Перед початком роботи одягаємо рукавички. Перевертаємо підопічного на бік так, щоб стягнути з нього піжамні штани. Потім розстеляємо пелюшку, щоб ліжко було чистим і сухим. Перевертаємо підопічного на той бік, де ви згинаєте руку і ногу. Потім робимо те саме, перевертаючи пацієнта на інший бік і розгортаючи пелюшку. Відклеїмо липучку на підгузнику і розгортаємо частини підгузника, щоб захистити більшу частину ліжка. Якщо пацієнт забруднений фекаліями, ми можемо використовувати частини підгузка, щоб витерти їх. Для розм'якшення фекалій ми використовуємо очищувальну піну, а потім вологі серветки, які кладемо в підгузник після використання. Потім новою губкою, змоченою у воді та рідині для інтимної гігієни, ми очищаємо інтимну зону рухами зверху вниз. Потім ми витираємо і перевертаємо підопічного на бік, роблячи те ж саме, тобто використовуємо очищувальну піну, а потім серветки для збору надлишків фекалій.
За допомогою губки підмиваємо пацієнта і витираємо його рушником.
Tak, kręcimy. Dobrze. Dobrze.
Наносимо крем для тіла на інтимні частини тіла і одягаємо новий підгузник. Беремо підгузник, відкриваємо його та розгортаємо, взявшись за матеріал обома руками та скручуючи. Після цього прокладка стане більш пухнастою і збільшить свою поглинаючу здатність. Цей простий процес покращує здатність виробу і таким чином зменшує ризик протікання. Поверніть подопічного на бік, зігнувши його руку і ногу. Покладіть підгузник на рівні промежини пацієнта і розмістіть його посередині сідниць. Потім покладіть пацієнта на спину і перевірте правильність розташування підгузника. Наносимо крем на інтимну зону пацієнта і закріплюємо памперс, стежачи за тим, щоб матеріал не згортався.
Потім витягуємо пелюшку з-під тіла пацієнта.